Хто такий Олександр Соколов і чим він запам'ятався чернігівцям за майже 13 років свого правління? Відповісти на ці питання згодились прості чернігівці. Соцопитування здивувало навіть нас. На питання, яке головне досягнення Олександра Соколова за час роботи його міським очільником Чернігова, майже 4% жителів міста сказали «фонтан біля площі». А 71% чернігівців і зовсім не пригадали досягнень Соколова. Як же так сталося, що завзятий комсомолець, вчитель праці за освітою, потрапив у крісло мера, ще й так довго протримався?
Біографія. 27 червня 1961 року в місті Чернігів народився Олександр Соколов. З 1979 по 1983 навчався в педагогічному інституті. Отримав спеціальність учитель загальнотехнічних дисциплін, тобто трудовик. З 1983 по 1985 проходив строкову службу в армії. Розпочав свою кар'єру у 85-му секретарем комітету комсомолу. Далі був першим секретарем райкому ЛКСМ, першим секретарем обкому ЛКСМ, начальником управління фізичної культури та спорту ОДА. З 1999 по 2001 заступником голови ОДА з питань гуманітарної сфери. Із 2001 року очолив Чернігівську міську раду.
А розпочалося все у грудні 2001-го. Тодішній голова ОДА Микола Будко почав кадрову перестановку, котра і стала важливим поворотом у житті Олександра Соколова. Молодого держслужбовця зі стін обласної адміністрації пересадили до міської ради, виділивши посаду заступника градоначальника. Згодом молодий та перспективний заступник очолює мерію. Тоді, наприкінці 2001-го, був реалізований сценарій наступника. Соколова призначили мером міста із головного кабінету обласної адміністрації.
Сам губернатор, підготували Соколова, фактично його привели у це крісло. І тоді так казали люди, да, що от компартія, да, ну, перехід такий, да, тепер приходить комсомол. Я це пам'ятаю, да, тобто така російському правоприємственність, знаєте. І ми дуже, дуже це такий був, знаєте, такий переломний етап. І Соколов працював уже в команді Віталія Анатолійовича Косих. Потім Косих склав повноваження мера, він виконував вже обов'язки. І я не боюсь сказати так, як тоді ми говорили, як це ми тоді бачили. От, і сьогодні я хочу це коментувати вже не з сьогоднішньої позиції, як ми тоді це бачили, що був включений безпрецедентний адміністративний ресурс, безпрецедентний, і механізм такий, якби передачі влади.
Чернігів зразка 2001 року – це типове пострадянське місто, яке тільки-но пережило 90-ті. Етап приватизації позаду, проблем чимало. Найболючіші – вода та тепло в будинках чернігівців. Попри призначення виконуючим обов'язки мера, потрібно було ще перемогти на майбутніх виборах, тож одразу команда розписує переможний сценарій. На допомогу майбутньому голові тоді приходить фірма «Технова», котра на той час уже понад рік орендувала цілісний комплекс Чернігівської ТЕЦ. Проте місто потерпало від відсутності гарячої води та тепла. Тож для майбутніх виборів було реалізовано проект закільцовки. Це коли тепла вода, що охолоджувала турбіни ТЕЦ, не виливалася до річки, як це робилося протягом десятків років, а йшла по трубах до помешкань чернігівців. Допомагає зайняти мерське крісло і включення повного адмінресурсу у передвиборчі перегони Соколова. Міський голова щедро віддячив за допомогу. З того часу місто фактично втратило контроль за Чернігівською ТЕЦ, віддавши його в довгострокову оренду. Забігаючи наперед, уже у 2015 році прокуратура намагалася з'ясувати, чому орендна плата за підприємство занадто занижена.
Включений був тоді величезний адміністративний ресурс, і всі якби і комунальні підприємства, і все, і губернатор, і так далі. Вся команда абсолютно працювала на Олександра Володимировича Соколова.
З того часу кабінет міського голови Соколов залишив лише один раз, коли в місто прийшов у ту пору молодий та багатообіцяючий Микола Рудьковський. Проте прожити з новим мером Чернігову судилося лише 34 дні. Рудьковський біжить до Верховної Ради, а Соколов ображено повертається на посаду мера. Попри обіцянки змінити команду та повернути ріку в інше русло, разом з Олександром Володимировичем до муніципалітету заходять старі друзі – Білоусов, Віхров, Сердюк, Скоробагатько та інші. Тоді ж до команди нового старого мера війшла і частина поплічників Рудьковського – Вовк, Бистров, Антошин, Стах.
В тому розумінні, в якому була представлена команда Соколова в міській раді під час п'ятої каденції, тоді, коли я працювала, то, власне, це не була команда. Це були люди, які займалися напрямками роботи. Власне, я займалася гуманітарним напрямком, соціальним. Були інші люди. Серед них були люди, яких я поважаю і спілкуюся досі. І серед них були люди, які, ну, на мою думку, не відповідали займаним посадам з різних боків, можна сказати. Це і фахово, це і по суто людським якостям і так далі. Ну, тобто, але це люди, які були безпосередньо близькі до Олександра Володимировича.
2008 рік. Нові проблеми, нові опоненти. Савченко. Активна діяльність київського бізнесмена та розкрутка бренду «За Чернігів» наробила чимало проблем для чинного міського голови. Савченко легко міг зайняти місце градоначальника. Проте тут на допомогу Олександру Володимировичу приходить місцевий бізнес-партнер, так звана група «Вена». Вже тоді вони мали своїх людей у міськраді. Сехін і Бережний зайшли до мерії за списками БЮТу. На противагу організації Савченка «За Чернігів» вони створюють громадську думку. Та перетягування канату між організаціями так нічим і не закінчилось. В 2010 році Савченко зі своєю командою їде з міста. В той час Соколов вже висувається як член партії регіонів. Незважаючи на втечу опонента, свою діяльність громадська думка продовжує. Йде до мерського крісла і Анна Романова. За тиждень дівчина знімається з перегонів. Після перемоги регіонала Романова стає заступником Соколова. Ще одним заступником від Вени стає Віктор Бережний. Згодом всі вони вже одна команда.
Організоване злочинне угрупування, яке очолює Соколов, воно здійснює свою злочинну діяльність протягом вже більше 10 років. Там люди мінялися. Неважливо, як у будь-якому угрупуванні, в тому числі злочинному, вона змінна, ця команда. Але очільник є, є й певний устав, хто як може де красти, хто де не може красти. Ви спитаєте у чиновників, чи має хтось із них дотичність до впливу там на договори оренди комунального майна з Облтеплокомуненерго або з Чернігівської ТЕЦ. Да ніхто там нічого не впливає. Там особисто Соколов вирішує ці питання. Саме він спілкується з орендарями і вирішує, скільки в касу бюджету, а скільки в касу на австрійський рахунок.
Третя перемога та знову обіцянки поліпшити транспортне сполучення, перетворити місто на туристичний центр, побудувати сміттєпереробний завод та змінити систему ЖКГ. Проте довгоочікувана епоха поліпшення перетворюється в еру застою. Найболючіша тема комунального господарства після призначення на посаду профільного заступника мера Володимира Кривенка, так би мовити, впадає в кому.
Житловий фонд, ми очитуємося, що він підготовлений до зими, але давайте будемо дійсно друг другу дивитися в очі те саме, що підготовити до зими. У тарифі на сьогоднішній день немає поточного ремонту. Це основні кошти, які йдуть на те, щоб ми підготовлювали житловий фонд до експлуатації в зимовий період. У тарифі немає прибирання зелених зон, в тарифі немає вивозу твердих побутових відходів. Частка є, але та частка, вона дуже мізерна.
Методично, рік за роком, міські владці розвалювали житлово-комунальну систему, аби перетворити підприємства на недієздатні. До прикладу, для виконання навіть простих робіт вони винаймають підрядників. Навесні 2015 року заступник міського голови Кривенко став учасником кримінальної справи щодо розподілу бюджетних коштів на підрядні організації, котрі займалися капітальним ремонтом. Проте тоді справу закрили. Технічні причини.
Гроші витрата. Підрядні організації, які в нас працюють в більшості підприємств, вони призначаються зверху. Тобто ми не шукаємо, ніякі не тендери, нічого не проходять, якщо мілкі це тендери, це якщо там велика кількість, там за мільйони проводяться далі. А ми наймаємо, кого сказали, того ми ставимо. На ремонти під'їздів, зараз велика проблема, не проблема пішла перед виборами, ремонтуємо під'їзди. Замість того, щоб ремонтувати покрівлі, утеплювати підвали і так далі, ми ремонтуємо під'їзди.
2012 рік. Соколов під прапорами партії регіонів поспішає до Верховної Ради. Тоді діючий міський голова змагається з бютовцем Дубілем. З 2010 року Соколов – член партії регіонів. З початком Євромайдану він залишається вірним Януковичу. Вперше в Україні місцевий Євромайдан розганяють саме в Чернігові.
Люди добрі, подивіться, як у нас.
Саме за ініціативи міської ради начальник юридичного відділу Павло Вовк звертається до суду з проханням заборонити мирні зібрання у центрі міста. У грудні 2013-го проходять гучні слухання за участю активістів.
Если сегодня судят Сенченко за то, что он дал свое имущество для встречи народных депутатов, то надо привлекать к ответственности еще одного фигуранта, который грубо нарушает решение судьи Зайца. Это Черниговского міського голову Соколова Александра Владимировича.
Після втечі Януковича крісло під Соколовим серйозно захиталося. Обурена громадськість вимагала відставки.
Садись, садись, напиши заяву. Смелый очень, руки убери. Никто тебя не трогает.
Давайте цивилизованно,
Руки убери. Садись за стол и пиши заяву. Будем сейчас долго разговаривать. Буду разговаривать. Буду, я здесь в Чернигове живу. И в Москву не езжу на поклон сюда. Садись за стол и пиши.
Проте і тоді службовцю вдалося всидіти у своєму кріслі. Кажуть, допоміг йому Валерій Дубіль, котрий на гребні революції розсаджував усюди своїх людей. Так і у міській раді не без допомоги красносердечних змінився секретар та перший заступник міського голови на друзів прилучанина. Микола Миргородський із березня 2014 року пліч-опліч працює з Олександром Соколовим.
Тричі за останню каденцію депутати намагалися винести на голосування проект про дострокове припинення повноважень Соколова. Проте ані батьківщинівці, ані колишні регіонали так і не підтримали ініціативу.
Депутатська група «Рідне місто» просить включити до порядку денного питання про дострокове припинення повноважень Чернігівського міського голови Соколова Олександра Володимировича.
Навесні 2015 року сталася історична подія. Вперше перед судом постав міський голова за службову недбалість, котра потягнула за собою розтрати держбюджету у великих розмірах. Тоді прокурори згадували пану меру вкладені майже 5 мільйонів гривень у будівництво багатоквартирного будинку для чорнобильців.
Державному бюджету України завдано збитків на загальну суму 4 мільйони 750 тисяч 175 гривень, що у 250 разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. Таким чином, Соколов Олександр Володимирович неналежно виконував покладені на нього службові обов'язки через несумлінне ставлення до них, чим спричинив тяжкі наслідки державним інтересам, тобто скоїв злочин, передбачений частиною 2 статті 367.
На питання, чи є сьогодні, на вашу думку, корупція в чернігівській міській владі, 81% чернігівців відповів «так». Лише 2% сказали «ні». Депутат міської ради Олександр Мельник каже, з подачі Соколова місто втратило не один гектар землі та не одне колись прибуткове підприємство.
Якщо говорити ще про комунальну власність, то ми можемо згадати станцію швидкої допомоги. Це комплекс будівель, і це обурило весь Чернігів тоді. На жаль, у наших виборців дуже коротка пам'ять, і ми вже швидко це забуваємо. Збурений було все місто, бо цілий комплекс будівель в центрі міста був просто розорений. Була створена тимчасова контрольна комісія, яку я очолював. Контрольна комісія, в яку входили депутати від різних партій, в тому числі представники Соколова. І навіть ця комісія не змогла обійти факти і юридично прийшла до висновку, що були створені умови для розграбування комплексу будівель станції швидкої допомоги.
Проте це лише мала частина з історії правління Соколова. За його каденції зелені зони Чернігова скоротилися удвічі. Багатоповерхівки без необхідної інфраструктури почали з'являтися на маленьких клаптиках землі. А річка Стрижень стала одним із найбільш вдалих проєктів по відмиванню бюджетних коштів. Кількох гектарів не дорахувалося урочище Ялівщина. Триває скандал із Кордівкою. На кожній сесії міської ради депутати роздають десятки земельних ділянок.
Діяльністю Соколова та його команди у 2015 році зацікавилась прокуратура. Так були відкриті кримінальні провадження за участю юриста міської ради Павла Вовка, заступника міського голови Володимира Кривенка. Проводилися перевірки роботи КП «Шляхобудівельне управління», яке очолює Олександр Шкурат, Чернігівводоканалу, керівник якого Олександр Шкінь.
Ви стільки років очолюєте це місто, але так і не доросли до цієї посади.
І навіть останньої сесії міський голова не гребував грошима. 20 мільйонів бюджетних гривень він пустив на проїдання, аби хоча б один раз постати перед чернігівцями щедрим господарником. Проте, чи допоможе це Соколову? Адже згідно останніх даних соціології, містяни його роботу оцінюють так. 28% поставили очільнику міста трійку, 21% двійку і тільки 4% відмінно.